Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі Соловейко вишиває. Як ви бачите, я сьогодні до вас лицем в кадрі одягнена в такій чудовій борщівській буденці. Сьогодні я хочу про неї поговорити і розказати вам про те, як я її робила, які тут ниточки, яка тканина, коротше, все, все, все про цю свою борщівську сорочку. Вишивала я її в ес пе Марії Вибач. ес пе розпочалося дванадцятого березня і закінчила я її вишивати сорочку двадцять четвертого травня. В ес пе було представлено шість уроків, яких відеоуроків, в яких все дуже, дуже детально роз'яснюється, показується, як, що, де, куди там, які шовчики, це все дуже детально роз'яснюється. І ще в нас була група у меседжері, де можна було задавати будь-які питання, які в тебе виникли по ходу того, як ти виконувала якісь домашнє завдання. Так що, в принципі, вишивалася вона легко і швидко, але дуже-дуже вона красива. Так, так що зараз я вам покажу її поближче, розкажу, які тут шовчики використовувалися, яка тканина, які ниточки.
Так, перед вами лежить моя буденка борщівська. Вишивала я її на льоні тридцять другого канту Belfast сто першого кольору. Е, ниточки, якими я вишивала, це були ді ем сі Perle, вісьмірка. Зараз я вам покажу, які кольори в мене використовувалися. Перший це ось такий жовтий, вісімсот сорок другий номер. Потім ось такий фіолетовий п'ятсот п'ятдесятий, потім бордовий вісімсот чотирнадцятий, потім йде ось такий блакитний сімсот дев'яносто дев'ятий. Чорного я брала два моточки, майже два моточки використалися, тут чорного багато використовується, це звичайний триста десятий номер. Потім ось такий синій вісімсот двадцятий, червоний класичний триста двадцять перший. Зеленого теж пішло багато, це шістсот дев'яносто дев'ятий номер. Потім ось я вам показую тридцять вісім шістдесят п'ять, це тон повністю збігається до тону моєї сорочки, але я вам показую вісьмірку, а вишивала я дванадцяткою. І ось такий діамант, сухозліт, ниточка Д чотириста п'ятнадцять. Перед собою ви бачите уставку, це перлина цієї сорочки, тут найбільше йде вишивки. Я вам зараз розкажу, деякі шовчики йдуть. Знизу йде це крицький шов, він імітує змережування. Потім по боках, наступним і по всьому периметру йде ретязь. Він іде і знизу, і по боках, і навіть там посередині, ось там, де я показую, це все іде ретязь. Потім я додала кривульку по обидві сторони вишивки, хоча в схемі її не було, мені здається, так вона виглядає набагато красивіше з цією кривулькою.
Потім йде три рядочки стеблового шву. Я ще додала сухозліт, ниточку діамант, так виглядає набагато красивіше, воно переливається, так більш святковості додається. Так, потім йде в нас коса гладь і пряма гладь, є декілька хрестиків і йдуть ці декоративні шви, які я перед цим назвала. Ось показую вам поближче оцю ось красу. Дуже красиво, гарно вийшло, гарна вишивка, така ніжна. Так, ось я вам показую перед вишитої сорочки. Тут на сорочці у нас іде дві смуги. По схемі, яку надавала нам пані Марія, йшли просто смуги квітів, без ретязя і без кривульки. Але їх додавала, мені здається, що це такий об'єднуючий елемент між уставкою і цими двома смугами. І виглядає воно досить таки стильно і ажурно. Я вам показую зараз другу уставку. Вона ідентична першій уставці, тільки відзеркалена. Вони дві відзеркалені між собою. Ось. Зараз ви бачите дві смуги, вони повністю ідентичні, тільки взір відзеркалений. Так само і смуги напереді відзеркалені між собою. Так, і на спині також. Зараз я вам покажу, як виглядає взір на спині. На спині теж дві смуги, вони не такі, як спереду. По схемі теж ішла тільки смуга без ретязя і кривульки, їх теж додавала, як об'єднуючий елемент, і більш таки яскравіше ці смуги виділяються. Рукав. Ось я вам показую свій рукав. Це вишивка по брижах. Спочатку робилися брижі, під, підтягували під розмір своєї руки, і потім уже по цих брижах вишивалася стебловим швом п'ять рядочків стеблового шва. Ось, бачите, як виглядає всередині. Доволі таки рукав зручний, хоч я спочатку боялася, що він буде незручним у носі, через те, що там немає гудзичка, і він ніяк не регулюється по ширині, але доволі таки він вийшов зручний. Так, зараз я вам поближче покажу, як оформлена моя горловина. Горловина оформлена стандартно, капелькою, це підгин прутиком, майже всі зараз так оформляють. А от шия сама зроблена теж вишивка по брижах козликом. Спочатку робляться брижі, потім вишивається козликом. Вона регулюється, можна робити або ширше, або вужче, в залежності від ваших побажань. Я планую просто пізніше зав'язати на вузлики і не регулювати його, і зробити там маленький такий гудзичок, а може навіть і без гудзичка. Так, показую зараз вам низ своєї сорочки, це підгин прутиком, зроблений в тон основи, перле номер дванадцять.
Вона повністю співпадає з основою. Це осучаснений крій, уставковий крій сорочки. Тут уставка пришивається по косій до станка, бо в стародавні часи вишивалося воно квадратом, по прямій пришивалося, і потім це було не дуже зручно в носці, тому нам пані Марія спростила, так би мовити, життя і подала нам ось такий крій уставкової сорочки усучаснений. Так, зараз я вам показую ластку. Ластка десять на десять сантиметрів. Все повністю пришивалося вручну в цій сорочці, збиралася вона повністю вручну, всі підгини, все робилося повністю вручну. Шви вийшли досить таки е, красиві, рівні. По-чесному говорячи, мені здається, важче було її і довше збирати і зшивати її, чим вишивати цю всю вишивку. Трошки було важкувато, тим більше вишивати світлими нитками по такій світлій основі, то трошки боліли очі. Ось така красуня в мене вийшла. Надіюсь, що вам сподобалася ця сорочка.
Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Попереду ще буде багато цікавих відео. До зустрічі! Слава Україні! З Україною в серці!